Коли обоє мовчать, пауза чи крапка? Подивимось таку тему. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими в Телеграм можна переходити. Хто ви? Подумайте про вашого партнера. Хто ви? Ой, ви дуже активна людина. Ви людина, яка завжди в ділах, завжди в якихось справах, щось кудись їде, кудись пересувається постійно, завжди багато вирішується справ і саме пов'язані з логікою, розумом, і дуже-дуже активна людина. Хто ваш партнер? Ваш партнер зараз може бути в мовчанці, ви можете не спілкуватись, в нього втрата якихось ресурсів, шансів, енергії і немає навіть бажання. Може бути трошечки апатичний стан і немає бажання рухатись вперед. Ви протилежності один одного. Що було між вами? Що було між вами? Закриті якісь стосунки, можливо, ви коханці, тому що якісь обмеження все ж таки були. І тут можуть бути не вільні люди. І коли не було щирості все ж таки, коли не було ясності, прояснення, не було навіть радості, я б сказала. Пауза чи крапка в стосунках? Пауза чи крапка? Рицар Пентаклів – це дуже повільна карта. Це, хоча на дні колоди у нас сонечко, тут може бути двояко. У когось може все ж таки проявитись по сонечку, а в когось може бути все ж таки кінець стосунків, тому що рицар Пентаклів дуже повільна карта і карта, яка не дає активності, не дає швидкого проявлення. Тому тут може бути і пауза, і кінець. Чи є якісь почуття? Є почуття, туз кубків випадає. Дійсно, емоції, почуття присутні. А чи будуть все ж таки активні дії? Давайте подивимось. Чи будуть активні дії? Активних дій не бачу. Четвірка жезлів перевертається, тому тут в когось може бути проявлення, але не пізніше. Але більше все ж таки на кінець схоже.